Окрім загальноліцейної лінійки з театралізованим дійством, тренування з евакуації, учні взяли участь у тематичних ігрових заняттях з безпеки життєдіяльності.
Традиційно в кінці навчального року і саме в квітні місяці у нашому ліцеї підводяться підсумки навчання учнів за програмою цивільного захисту. Саме в цей день ми проводимо різноманітні заходи, які дають можливість дітям іще раз повторити всі ті правила з техніки безпеки і цивільного захисту, які вони вивчали протягом навчального року.
Пізнавальну естафету з електробезпеки для учнів 5-х класів організували шефи компанія «Житомиробленерго».
Разработали мероприятия для того, чтобы дети могли представить себе, что такое электрический ток и какие последствия они могут себе приводить к травмам.
Про електробезпеку ви щось нове дізнався сьогодні?
Так, я дізнався нове, що як треба виходити від опаленого електропровода і що вода проводить струм, що нею не можна гасити електричний провід.
За участь в естафеті усі учні отримали пізнавальний посібник «Небезпечна прогулянка», а команда-переможець – ще й солодкий приз від шефів.
Діти дуже полюбляють гратися, тому ми вирішили закріпити знання з електробезпеки в такий цікавий спосіб. Тобто в ігрі, в естафеті перевірити, та може хтось навіть дещо нове дізнався з школярів, знання з електробезпеки.